Ви коли-небудь відкривали баночку з ароматними травами, а там не трави, а маленький кошмар на крильцях. От і я колись так. Влітку сушила м'яту, мелісу, чебрець, усе розкладала гарненько, а через кілька місяців відкриваю і бачу, що міль святкує новосілля. Тоді я зрозуміла, або я навчуся зберігати трави правильно, або доведеться щороку починати з нуля. В цьому році на сході нашестя сарани, а у нас на заході активізувалася міль. Для мене це, скажу чесно, кошмар, тому що окрім чайної справи відновила ще й збір трав, а міль їх просто обожнює. В цьому відео я розкажу та покажу всі мої перевірені способи, щоб і аромат зберегти і молі навіть шансу не дати. Отже, як я тепер роблю? Трави зберігаю або у скляних банках із щільно закритими кришками, або поки не зробила збір, тобто на проміжному етапі одразу після сушіння перекладаю в поліетиленові пакети та запаюю за допомогою спеціального пристрою чи вакууматора. Там є функція запаювання без вакуумації. Так трави зберігаються, допоки я не зроблю потрібний збір. Потім я перекладаю все в контейнер з харчового пластика або одразу в пакуночки. Ах да, якщо ви вперше бачите моє відео, то не в курсі, що я виготовляю ферментовані чаї, а також роблю трав'яні збори. Трави збираю в Карпатах, це для мене дуже важливо. В цьому році буду робити лімітовані серії імуномодулюючого збору, збору від цукрового діабету та загально тонізуючі збори. Раніше я також зберігала трави в полотняних мішечках, але мішечки тримала в закритій коробці чи шафі. Обов'язково у сухому темному місці, подалі від сонячного світла чи батарей, бо світло та волога швидко з'їдають і аромат, і користь. Для профілактики я також розкладала по шафкам маленькі мішечки з лавандою, м'ятою, полином або розмарином. Також можете додати апельсинову цедру висушену та запашну. Міль такі запахи просто терпіти не може, і це чудово. Але якщо міль вже завелася, не панікуємо. Перше, що роблю, відразу ізолюю заражені трави. Потім уважно перевіряю весь запас. Якщо бачу лічинки або тоненьку павутинку, значить міль уже там господарює. Є кілька способів врятувати трави. Можна підсушити їх ще раз у духовці на низькій температурі, десь п'ятдесят градусів, або в електросушарці. В мене напівпромислова інфрачервона сушарка, вона також мій порятунок. Але тут треба знати, при якій температурі можна прогрівати ту чи інакшу рослину. Якщо узагальнити, то треба розкласти траву тонким шаром і просушувати по тридцять хвилин при температурі не більше за шістдесят градусів. Такий крок вб'є не тільки міль, а й її лічинки. Другий варіант – заморожування. Я просто кладу траву в пакет і в морозильник на два-три дні.
Іноді перебираю вручну, струшую сміття, прибираю пошкоджене, а потім або підсушую, або заморожую. Дуже важливо почистити місце, де вони зберігалися. Я пропилисошую, потім протираю все оцтовим розчином. Це не тільки дезінфікує, а й прибирає запах, який приваблює міль. Тепер раз на кілька місяців роблю ревізію, дивлюся, чи все сухе, чи немає підозрілих жильців, і відтоді, як я почала це робити, міль мої запаси оминає стороною. А ще не забувайте оглядати приміщення. Міль обожнює відкладати лічинки на одязі, сидіти на шторах, стінах та стелі. Тут на допомогу приходить старий добрий пилисос. Оглядайте кімнату декілька разів на день і знищуйте комаху за допомогою пилисосу чи любим іншим шляхом. Головне не чекати, поки проблема сама зникне. Бо міль вона така, якщо вже поселилася, то сама точно не піде. На цьому в мене все. Якщо у вас є чим доповнити матеріал, пишіть в коментарях. Побачимося у наступному сюжеті на Yum Yum Tea.